Друзі, дякуючи ЗСУ, ми можемо з вами говорити на такі теми, як, наприклад, як вивчати іноземну мову, або як полюбити вивчати мову, або як робити так, щоб воно хотілося цю мову вивчати. Я накидав вам невеличкий алгоритм для того, щоб це було якби візуально зрозуміліше, щоб покроково, які необхідні речі робити. Звичайно, за цим багато що стоїть. Але коли маєш таку загальну, хоча б коротку уяву про те, що робити, то тоді легше заглиблюватись в ті деталі, шукати ті секрети, скажімо, ті таємниці, які завжди є на цьому шляху. І так, для того, щоб вивчати іноземну мову або закохатися в іноземну мову, потрібно, знаєте, що перше її почути. Отак, як ми чуємо, коли народжуємося, як мама і тато наші говорять, як ще там братики, сестрички говорять. І ми, от подивіться, як на малюків, як вони реагують на мову. Ну, якщо не хворі, здорові малюки, у нормальних батьків, у нормальних сімей, то там якраз буде реакція така захоплена, вау! От і потім особливо наступає такий період десь біля року, коли дитинка починає вже безпосередньо вимовляти дуже багато і робить це з надзвичайно великою насолодою. Тобто, спочатку треба почути мову іноземну. Почути її для того, щоб закохатися в іноземну мову, потрібно її почути від хорошого виконавця такої мови. Не від будь-якого. Не, ну, <laughs> я не хочу навіть порівняти, але це легко дуже зробити, поговорити на вулиці з тим, хто безхатченками чи там надзвичайно такі неосвічені люди, як послухати, як вони говорять, і послухати, як говорить, ну, наприклад, Ада Роговцева. Ну це ж просто небо і земля, так? Ви ж це розумієте. От те ж самісінько в іноземній мові. Потрібно знайти того, хто гарно дуже говорить. Скажу вам так, що зараз набагато більше можливостей для цього є. Ну просто все отут, от буквально перед нами. Через те, що є інтернет, і в ньому завжди можна це знайти. На французькому телебаченні, скажу так, є дуже багато французів, які говорять красиво французькою мовою. Але З німецькою буде складніше. Тому потрібно просто включити канал Арте і там вибрати французька або німецька. І, до речі, французька теж на каналі Арте ви почуєте в дуже гарному виконанні. І французьку, і німецьку ви почуєте в гарному виконанні. Так що закохаєшся в неї. Через те, що німецька мова, ну, от просто надзвичайно красива. Взагалі, правило таке з вивченням іноземних мов. Всі мови красиві. Ну, є виняток, який я не буду зараз називати. От. Але крім тих винятків, всі мови красиві. Латинь красива, давньогрецька і так далі. Все про це можна дуже багато говорити. Тобто, апріорі ми маємо собі що? Відкрити вуха і відкрити очі і пошукати. Я вам вже дав наводку на канал Арте для французької і німецької мови. Для англійської мови можна слухати BBC. Тільки не просто там, де новини, а шукати BBC, де там 1, 2, 3, де у них драма, вони читають твори, от, і так далі. Зараз є багато, запитайте ШІ, він вам дасть обов'язково якісь хороші такі приклади, що варто дивитися, де варто дивитися. Також потрібно слухати живих людей. Мені пощастило, в мене був один друг, він і зараз є в Америці, Кен, от, Кен Сігл, який гарно, надзвичайно красиво говорив англійську мову. Він закінчив Гарвард, у нього література і історія були головними предметами. Це просто <laughs> зараз це... І таких ще в мене було друзів. Я не буду зараз про це багато говорити. Вам потрібно їх самим шукати. Ви їх знайдете обов'язково. Через те, що та людина, яка стає на цей шлях, в неї обов'язково десь там час від часу будуть з'являтися такі друзі, такі співрозмовники. Наступний крок. Да, треба прочути. Наступний крок необхідно, тут теж можна написати треба, або необхідно поскромнішати. Є багато людей, які вважають, що іноземна мова не потрібна. От, вони вже і так все знають. От. <laughs> Ну, це звучить як мінімум смішно. Через те, що реальну шляхетність, витонченість, культурність, музикальність або музичність, якщо хочете, оце святість, я не хотів би використовувати релігійну термінологію, але оцю світлість, як <laughs> можна добути набагато більше, якщо ти знаєш іноземні мови. Звичайно, переклади на українську мову, вони дуже красиві. Я просто захоплююсь тим, як зараз все це розвивається, наскільки багато є чудових перекладів, чудових перекладачів, які роблять це так, що ну просто береш Борхеса і українською, ну отримуєш насолоду.
Але це буде все обмежено в будь-якому випадку. Тому нам потрібно все-таки брати іноземні мови. Тоді ми реально відчуємо, хто такий Борхес. Або реально відчуємо, хто такий, дивлюсь, <laughs> в голову прийшов Кен Кізі. Пам'ятаєте, він написав книжку One Flew Over the Cuckoo's Nest. Один летів над гніздом зозулі. От. Тому це все потрібно відчувати на той такий уже іноземною мовою смак. Там відкриваються нюанси, яких ми ніколи не відкриємо тільки в перекладі. Це як парфум, знаєте. От є певні, ну, наприклад, візьмемо Chanel 5. Це хороший дуже парфум. Хороший. От. І там є формула, багато хто парфумерів знає цю формулу, але ж, ну що, уявіть, що тільки одну Chanel 5? <laughs> Ну, якось малувато. От, хоча б <laughs> Тома Форда потрібно було б там, добре, не буду <laughs> зараз заглиблюватись в парфуми, але їх є багато красивих, так само є багато красивих мов. От. І це розширює страшенно, дає нам якраз оці всі речі. Наступний пункт – це мета. Нам потрібно чітко визначити свою мету. І тут потрібно, звичайно, орієнтуватися на поезію. Це найвище, чого можна досягти в іноземній мові. Якщо в англійській, то це Шекспір, якщо в німецькій, то це Гьоте орієнтуватися. У французькій там можна і Верлена називати, ще кількох називати, Пруста в оригіналі, хоча це не поезія, Верлена швидше. Але там ще є ціла плеяда, у них були ну, багато поетів цікавих. От на це орієнтуватися. До цього дуже складно дійти. І тому потрібно розуміти, що на цьому шляху ми, зараз я вам скажу, що потрібно робити. Наступне, четвертий пункт. Це потрібно мати інструменти для вивчення іноземної мови. Один із них, да. <laughs> Ці інструменти гарно описані в автодидактиці Валерія Курінського. Також вони є на моєму Патреоні, де я розширюю їх, показую більше, ділюся своїм досвідом. Хто захоче, підписуйтесь, вам там дуже є багато вже матеріалу, який вас чекає. От, я не буду зараз його озвучувати.
Ось інструменти, які нам необхідні. Перш за все, це рухи. Гарно описані в книзі, яку ми для вас підготували з колегами, і називається «Аеробіка в роті». Взагалі-то книгу, ідея, це була Валерія Курінського, він начитав це, а ми редагували, підготували і все це здається, розклали так, що можна з цього починати. І там уже є те, що називається культурологічна група предметів. Тобто ми будемо вивчати зразу кілька мов. В даному випадку йдеться про французьку, німецьку, англійську. Не буду розповідати, чому. Це все там є в книзі автодидакції Валерія Курінського, це все добре є. Наступне – інтерес. Нам потрібно опанувати інструмент, який називається інтерес. Інтерес – це почуття. Окей? Так от нам потрібно навчитися так керувати цим відчуттям, цим почуттям, пробачте, почуттям інтересу, щоб це було нашим інструментом. Через те, що без інтересу у нас не формується нічого в голові. Інтерес – це зворотня сторона кохання. Уявіть, дайте собі відповідь на запитання, чи можливо когось покохати, якщо він нас не цікавить, немає інтересу. І ви знаєте відповідь на це. Тобто інтерес – це така зворотня сторона кохання. Навчитеся користуватися інтересом, зрозумієте, як зробити так, щоб кохати те, чим займаєтесь. <laughs> Не обов'язково закохувати себе в інших, але можна себе закохати в Шекспіра, <laughs> наприклад. Без цього не обійдеться. Без кохання, отут вивчати мови іноземні, ну просто немає сенсу. Просто немає. Тому нам потрібно, я про це ще й розказую, веду до того, як закохатися, як полюбити іноземну мову. Без цього нічого не вийде. Повтор. Теж гарно описане Курінського, є гарно в мене на Патреоні, цьому потрібно зрозуміти. Кілька речей тут про повтор. Повтору немає, <laughs> це перше. Але повтор є. Друге. <laughs> Як це може так? Є повтор форми, є повтор певного алгоритму. Але самої суті немає. Всі каплі води інакші, всі життя, всі люди інакші, вся кожна клітина, вона інакша в цьому світі. Те ж саме і повтор. Це нам що дає, коли ми це знаємо? Це нам дає енергію, бо ми розуміємо, що якщо немає повтору, <laughs> то ми можемо бути творчими. Ми можемо працювати над цим повтором. Стільки раз повторювати якісь слова незнайомі, або вірші, або будь-що. Виконувати якийсь рух, що ну просто <laughs> вдень і вночі. Розумієте? От, більше я вам сказав де.
Інтроспекція. Цитую Курінського: без інтроспекції автодидакт виглядає, ну, автодидакт безглузда. Тобто, якщо ми не навчилися за собою спостерігати, якщо ми не маємо оцього філософського пояснення, що таке інтроспекція, знову ж в другому томі Валерія Курінського «Автодидактики», там дуже гарно це описано, там другий розділ, здається, присвячений цьому. От, дякуємо Вікторії Стукаленко, яка перекладала, і потім дякуємо редактору, ті, хто видав, Леся Шаповал, всі інші, хто долучились, через те, що це надзвичайно хороша робота. І її потрібно теж мати. Другий том. Де він? О, ось у мене він тут. Ось ця книжечка. Це другий том, і перший теж потрібно взяти, особливо, якщо ми хочемо вивчати іноземні мови. От. Без інтроспекції немає сенсу цим займатися. У мене є дещо роз'яснено на Патреоні, хто захоче більше знати, там шукайте. Скорочую цю тему, бо не хочу затягувати. Потім культурологічна група предметів. Я вже сказав дуже коротко, для того, щоб у нас був інтерес, нам потрібно кілька предметів вивчати. Кілька мов вивчати. Плюс додати до цього ще філософію і музику як мови теж. Через те, що це в певному сенсі мови теж. І без них ми нікуди не дінемося на нашому шляху до оцієї витонченості, до шляхетності. Окей, про незапам'ятовування я вже сказав. Ворог сучасної людини, яка хоче чомусь вчитися, це бажання запам'ятати. Від цього потрібно відмовитись постійно. Назавжди. Такої речі, як пам'ять, не існує, люди добрі. Є результат. Ми щось вивчили, і воно в нас тримається, і ми вважаємо, що це пам'ять. Якщо дуже грубо, пам'ять – це отакі, знаєте, нейрончики в мозку, які створилися за рахунок того, що ми полюбили якийсь твір, полюбили якусь музику, і у нас створюється мережа нейронів в нашому мозку. І оце вона, якщо її потім повторювати, якщо на неї звертати увагу за допомогою інтроспекції, у нас з'являється енергія, і вона живе. Якщо ми не повторюємо щось, наша природа не дура, вона просто це стирає, викидає протягом сну. Тому, хто хоче щось запам'ятати, не знущайтесь над собою. Ідіть через рух і через кохання, через створення оцих речей. Тоді воно буде запам'ятовуватись. І разом оце все і є те, що люди називають пам'ять. Оце якщо так дуже просто <laughs> можна пояснити, не заглиблюючись в науку.
Так, наступний момент дуже важливий. Це зразки. Зразки, на які ми можемо дивитися, я вже про них говорив, що нам потрібно їх шукати, слухати. Слухати того, хто гарно, хто витончено, хто шляхетно говорить на іноземній мові. Я називав Аду Роговцеву, в українській мові ще Богдан Ступка, ще є люди, які гарно говорять в театрах. Якщо ви ходіть, будь ласка, в театри, ви там почуєте людей, які дуже гарно на українській мові говорять. В італійській мові я вже говорив неодноразово, нагадував Вітторія Гасмана. Він так читав вірші. Ой. А як Курінський читав німецькою або французькою, це дивовижно. Він теж дуже гарно говорив англійською мовою. Філософічно і красиво. Це просто надзвичайно. Це тяжко повірити навіть. Тому ці зразки потрібно шукати. Нам ще також потрібна така річ, як середовище. Ми вже переходимо на цю сторону, да? Бо тут уже більш конкретні інструменти вуха, очі я говорив. От тут середовище, да? Воно пов'язане з зразками. Середовище – це, по-перше, книжки, це товариші, друзі, знайомі, близькі. Це ті, хто стають для нами зразками, на які ми дивимося, які нас запалюють. Якщо дітки в вашій сім'ї теж говорять на німецькій, французькій, іспанській, китайській, японській, шведській і так далі, ви теж будете прагнути на цих мовах <laughs> говорити. А дітки не будуть говорити, якщо батьки не будуть говорити. Тобто, колись давно Курінський казав, що в Україні були сім'ї, в яких говорили на багатьох іноземних мовах. У нього, здається, мама говорила на французькій, тато у нього, якщо я не помиляюсь, говорив німецькою. Я шукав таких сімей, але їх не було. Я не знайшов, я їх не бачив. Чому? Ви знаєте, що той сусід чорний, той сусід смердяковий, які напали на нас, вони все це знищували. Вони це зараз робили, зараз це роблять, вони тоді це робили. Тому підтримуйте, будь ласка, ЗСУ. Інакше вам буде не до мов. Вам буде до того, щоб де б врятуватися. Врятувати дітей, перш за все, своїх. От. Оце будемо тим займатися, якщо ЗСУ нас не збереже, не захистить. Тому середовище потрібно самому формувати, шукати людей, з якими можна займатися, з якими можна говорити. Якщо немає таких людей, ви прочитали, наприклад, щось із Шекспіра, Ромео і Джульєту, про яку я нещодавно говорив. Потрібно про це розказати комусь, продавщиці в кіоску. Хтось продає там десь соки, там, цигарки, будь-що. Прийти і розказати. Ви знаєте, я сьогодні... Скажіть, а ви знаєте, я сьогодні прочитав Ромео і Джульєту. Я не знав навіть, що це така робота цікава. Там дуже багато переживань, які Шекспір конденсував так в 2 години. Він про це й говорить, що треба у зверненні на початку він говорить, що треба вам, аудиторії, читачу в даному випадку, все-таки попрацювати, щоб відчути те, що переживали ці люди, двоє людей, і багато хто <laughs> після них переживав потім цей твір. От, тому середовище будуємо, середовище шукаємо, середовище формуємо і підтримуємо ЗСУ, інакше у нас не буде ніякого середовища. Так, що тут ще потрібно сказати? Рухи мовного апарату. Я вже називав аеробіка в роті. Рухи мовного апарату ведуть до чого? До того, що в нас виникають правильні рухи чого? Образів в уяві. Давайте зараз я вам покажу якийсь приклад невеличкий. Так як ви любите всі французьку мову, візьмемо ось, наприклад, Жак Превер, таку книжечку «Істуар». От. І трішки почитаємо, щоб зрозуміти. Називається робота «Експедисіон». Дуже просто, експедиція. Що тут перекладати? І так, читаємо. Un homme avec une boîte. Чоловік або людина з ящиком або валізою. Entre au musée du Louvre. Заходить в музей Лувра. Відчувайте образи. Ми уявили, якщо ми правильно все виконуємо, у нас адекватно формуються образи. Дивіться, у нас вже образ один з'явився. Людина з якимсь ящичком. Входить в музей Лувра. Уявляєте, так? Якщо ми не будемо робити цих рухів, у нас не виникнуть образи, які нам оце все формують потім пізніше. Ідемо далі. Et s'assoit sur un banc. І сідає на лаву. Examinant la boîte. Розглядаючи цей ящик. Attentivement. Уважно. Puis il ouvre la boîte. Уявили? Ми бачите, як у нас puis il ouvre la boîte, а потім відкриває цей ящик. От. І от так ми відкриваємо. Спочатку рух правильно виконуємо, потім у нас створюються образи, ми уявляємо. Якщо ми не уявляємо те, що ми читаємо, у нас нічого не формується. У нас виходить середня школа. Колись радянська совєтська школа, у нас вона виходить. Нічого, виходиш, є диплом, чи що там, якийсь документик, а в голові нічого. А нам потрібно оце. Нам потрібно, якщо хочете, переживання. Хімічна реакція в організмі, в душі, через те, що душа – це Сума хімічних реакцій переживань красивого. Ну ось мені здається, <laughs> ну давайте я ще. Да, ще щось. Давайте ще зачитаємо ще щось, щоб був нам. Є такий, я нарешті придбав собі видання Ніцше, яке називається, тут його видав Карл Шлехта. Шлехта. Нам потрібно запам'ятати це прізвище через те, що іменно це видання, там така історія, що сестра Ніцше дуже любила коригувати його роботи. І потім їх видавали вже з її правками. Так от ця людина дуже поважна, Карл, ще згадаємо, як його звали, Карл Шлехта. Herausgegeben von Karl Шлехта. Да. Він зробив все можливе, щоб всі ці виправляння робіт Ніцше, щоб вони <laughs> не були в цих книжках. І я придбав нарешті <laughs> не так давно це видання, скільки там, 6, здається, шеститомничок. І тут можна почитати вже без правок сестрички. Так от, читаємо Заратустру. Заратустрас Vorrede. Передмова Заратустри. Слухайте уважно. Als Zarathustra 30 Jahre alt war. Коли Заратустрі було 30 років. Verließ er seine Heimat und den See seiner Heimat. Залишив він свою батьківщину, залишив море своєї батьківщини und ging in das Gebirge. І пішов в гори. Дивіться, як нам потрібно. Спочатку рухи у нас поставлені. Я вам розказав за аеробіки, починаємо їх ставити. І потім ми доходимо до слів, і потім до фраз, і потім до образів. Дивіться, Заратустра ми уявили, йому 30 років. О, це чудовий вік. Пішов в пошуку з батьківщини своєї, з рідного міста чи села, де було море, між іншим. І пішов куди? В гори. Пам'ятаєте пісню «Я піду, та гори на широкі полонини». О, мені згадалася ця пісня. І так, бачите, як образи переливаються. Hier genoss er seines Geistes, там, тобто в горах. Тут говориться hier, тут. В горах він насолоджувався своїм духом, Geistes.
Це окрема тема, не буду зараз говорити, що таке Geist. Und seiner Einsamkeit, а також своєю einsam – це не то, що одинокий в негативі, але це одинокість, самітність. О, насолоджувався своїм духом і самітністю. Und wurde dessen 10 Jahre nicht müde. І не стомлювався від цього 10 років. Уявляєте? <laughs> Так от, про це, що я вам розказав, про любов до мови, приведе до того, що ми не будемо стомлюватися взагалі не тільки 10 років, <laughs> як Заратустра, а й все життя цим займатися. Я думаю, що цього буде достатньо. Хай щастить. Ставте, будь ласка, ваші лайки, підписуйтесь, хто хоче більше отримати інформації. Це все є у мене на Патреоні. Хай вам щастить, хай вас береже наше ЗСУ. Віримо в наше ЗСУ і підтримуємо його.